У Житомирському геріатричному пансіонаті проживає понад двісті людей. Тут є своя лікувальна частина, просторі зали для дозвілля, майстерні та присадибні ділянки.
Ну і дивляться на те, люди тут роблять, щоб за нами ухажувати, кормити.
Робимо роботу.
У минулому році Житомирська обласна рада виділила на ремонт водогону установи триста тисяч гривень. Актуальною залишилася проблема ремонту даху банно-прального приміщення та роботи ліфтів.
Але я думаю, що в мене сьогодні двойне свято. Приїхав голова обласної ради і свято підопічних. Так я думаю, що покращиться стан. І Йосип Антонович умовить до, каже депутатам, що потрібно надати фінансову допомогу для утримання цього закладу.
Голова обласної ради Йосип Запаловський не лише спілкувався з підопічними пансіонату, а й вивчав потреби цього закладу. Пообіцяв обов'язкове сприяння.
І я хотів би у цей день і звернутися до всіх інтернатних установ області, що обласна рада підтримувала і буде підтримувати подібні наші інтернатні заклади, тому що тут проживають наші земляки, земляки, які розбудовували нашу рідну Житомирську область, наш Житомирський Поліський край. Буду ініціювати, депутати обласної ради мене, звичайно, підтримують, щоб виділити кошти для того, щоб тут було людям комфортно жити.
Вже найближчим часом проект необхідного дофінансування закладу розглянуть депутати Житомирської обласної ради.